Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Працюємо заради перемоги, працюємо для перемоги, робимо все, кожен на своєму робочому місці, аби наблизити цю світлу подію в історії нашої країни. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. Як завжди, ми обговорюємо актуальні нагальні теми життя нашої територіальної громади, нашого суспільства. Сьогодні ми вирішили присвятити програму підсумковому, так би мовити, підсумкам медичного року Вінницької територіальної громади 2022. Це був, м'яко кажучи, незвичний рік, це був надзвичайно складний рік, але разом з тим рік потужний, рік динамічний, оскільки Вінницька територіальна громада, усі медичні працівники, усі медичні заклади, як на мене, спрацювали настільки стабільно і настільки професійно, що недарма Вінницю називають на сьогодні медичним хабом для прийняття постраждалих від військових дій, для лікування і реабілітації. Отже, яким був медичний рік 2022 у Вінниці? Сьогодні ми спілкуємося з директором Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександром Шишем. Олександр Володимирович, вітаємо вас щиро. Дякую, що завітали, дякую, що знайшли час.
Доброго дня, пане Іване.
Да. Дякую. Знаю, що у вас багато роботи, знаю, що у вас графік напружений, але разом з тим, наскільки оперативно було переформатовано роботу всієї медичної галузі нашої територіальної громади минулого року, оскільки всі ці події були, нібито були готові, але з іншого боку, до останнього всі сподівалися, що цього не станеться. Майже рік минув, без місяця, да? Яку оцінку ви можете дати взагалі медичній сфері, медичним закладам, так в загальному контексті, як ми спрацювали щодо прийняття постраждалих від військових дій, ну і відповідно організації процесу лікування?
Ну, я так думаю, в цілому оцінку медичній галузі можуть надати ті, хто нею скористався. Моя оцінка буде більшою мірою суб'єктивна, тому що я зацікавлений в тому, щоб вона була якнайкращою.
Ну, як найкраще, зрозуміло.
От. Але виходячи з тих міркувань, із тих відгуків, і з того спілкування, яке я мав, яке мав доступ до інформації, то хочу сказати, що медицина Вінниччини дуже гарно впоралася з тими викликами, які нам поставив 22-й рік. Якраз коли ви робили вступ, я згадалося, що рік 22-й починався з того, що у нас епідемія ковіду йшла на спад. І ми думали, що, дяка Богу, лікарям є ліки, є вакцини.
Да, так і було, да. Вже є протоколи, вже є налагоджена система, вже якось воно потрохи, да, послабшало.
Да. І можна буде так перевести Але життя вкотре поставило нові виклики перед охороною здоров'я, і першими з медичних працівників до надання допомоги долучилися сімейні лікарі, які надавали допомогу тим переселенцям, біженцям.
все.
Це, пам'ятаю, ми робили цілодобові медичні пости на залізничному вокзалі. Тоді був, ну, не скажу, що був транспортний колапс, але дуже, дуже напружена була міграція.
Так. Ну, пішла навала людей, так, звісно, треба було всіх прийняти і обслужити.
Да. І першими долучилися до цього сімейні лікарі на вокзалах, потім місця тимчасового перебування, ну, так звані бази, транзитні бази, да, ми теж долучалися до того, щоб надавати допомогу тимчасово людям, які знайшли тимчасовий притулок в місті Вінниці.
Транзитні бази, так звані, так, да, переселенці. Угу.
Після того хвиля постраждалих стала більшою, і вже долучилися лікарі стаціонарів для лікування постраждалих. В цілому медики адекватно прийняли виклик. Хочу сказати, що лише 19 осіб з 4 тисяч не повернулися за кордону, куди відвезли своїх дітей.
19, 4, ну це майже, фактично майже всі лишилися на місці, будемо казати таким чином.
Да, фактично всі лишилися на місці, і медична галузь встояла.
Так.
І хочу сказати, що протягом 2022 року це було можливо зробити завдяки спільній консолідації всіх зусиль. І якби медикам не допомогла міська рада фінансово, ми б не мали того Да.
Я пам'ятаю, так. Стимулювали фінансово, так, на той момент.
За 22 рік ми отримали 79 мільйонів на обладнання. 79 мільйонів в війну ми отримали на медичне обладнання.
Ну, це безпрецедентна цифра, навіть для мирного часу.
Майже 28 мільйонів за ініціативи міського голови, за підтримки депутатського корпусу пішло на медикаменти. Це на медикаменти тільки на стаціонарне лікування. Це до того, що лікарня отримує кошти з НСЗУ, але пацієнтів було наскільки багато, що коштів цих не вистачало. Міська рада з самого початку підтримала. Коли почалася проблема з електрикою, нас міська рада підтримала на паливно-мастильні матеріали. Майже 3,5 мільйона пішли на паливно-мастильні матеріали. От, продовжилась підтримка по лікуванню того ж самого ковіду. 19 мільйонів гривень. Це була надбавка лікарям, які продовжили працювати з ковідом.
Ну, бо ковід нікуди не дівся, на превеликий жаль, і на сьогодні так само, та, поговоримо трошки пізніше.
Ковід нікуди не дівся, да. Але не тільки ми вирішували завдання, які пов'язані з війною, ми ще продовжили проекти, які були початі в попередній період, будівництво кардіоцентру. От. І на 45 мільйонів було куплено обладнання для кардіоцентру, яке, я думаю, сподіваюся, в цьому році ми вже на кінець відкриємо.
Ну, ми з вами про це говорили, да, будемо сподіватися.
Да. От. Тому ми вирішили як нагальні задачі, так і працювали над тими проектами, які ми почали напередодні. Тобто, в цілому, праця була інтенсивна, дуже напружена, дуже відповідальна. Лікарі по добі залишалися в лікарні. Коли ми отримували велике надходження пацієнтів, то сходилися всі лікарі, які і були в вихідні дні, і ті, що залишалися на роботі, ті, які сьогодні чергували в зміні. І до цих пір це продовжується.
Пане Олександре, наскільки, на вашу думку, як лікаря, як адміністратора, скажімо так, ну і як громадянина, наскільки тут спрацював людський фактор в позитивному векторі? От ви сказали, що з 4 тисяч не повернулося лише 19. Це свідчить про дух єднання, це свідчить про патріотичну позицію, це свідчить про те, що кожен лікар, кожен медичний працівник Вінниці і Вінницької територіальної громади, де всієї області нашої, він налаштований на те, що перемога має бути, і, в принципі, ніхто не злякався, на вашу думку. От відчуваєте цей дух єдності, цей дух спільних дій?
Ну, звісно, звісно, пане Іване, ну, найкраще про це свідчать або цифри, або вчинки. Бо мало того сказати, що от я люблю Україну, я люблю Україну звідси, із свого робочого місця, на своєму робочому місці я докладаю максимум зусиль для перемоги на своєму робочому місці.
Бо я знаю, працювали деякі хірурги цілодобово і по 2, і по 3 доби, і лікарі швидких допомог, і всі, ну всі, хто міг.
І зараз буває так працюють. Ну, кожен викладається на своєму місці так, як може, скільки може, і навіть більше.
Це прекрасно. І це дійсно велика подяка вашим колегам, всім колегам.
Всім колегам, які працюють і надають допомогу, рятують життя.
Так, це абсолютно правда. Ми з вами торкнулися теми фінансування. В принципі, ви сказали, що воно було на той момент заплановано і пакетами НСЗУ, і додатковими грошима від керівництва, від Вінницької територіальної громади, і на обладнання пішли кошти. Разом з тим, ну це було позапланово, як кажуть, війну ніхто не планує. А разом із тим, чи були в цьому поточному режимі, чи були виконані усі вимоги пакетів НСЗУ? Тобто всі кошти були освоєні, само собою?
Скажімо так,
Я знаю, що планування на наступний рік іде від того, як вони відпрацювалися в попередньому.
якщо за 2021 рік ми могли продати послуг Національній службі здоров'я на 920 мільйонів, то за 2022 рік ми продали послуг, або держава купила в міських лікувальних закладів цих послуг на 1 мільярд 70 мільйонів. Тобто ми майже на 150 мільйонів збільшили кількість медичних послуг, які держава в нас купила. Вона нам їх оплатила.
Оплатила.
Для порівняння, лікарня швидкої медичної допомоги за рахунок коштів ЗСУ щомісячно витрачає від 4,5 до 6 мільйонів гривень тільки на медикаменти.
Тобто, в принципі, забезпечує себе цілком і повністю аж з резервом.
Якби було планове поступлення, вона б все повністю забезпечила.
Так, так.
Але є ще постраждалі, які вимагають або більш дороговартісного лікування, або кількість пацієнтів більша.
А вона стабільно більша, хочемо ми цього чи ні.
Лікарня швидкої медичної допомоги розгорнула додатково 50 ліжок для того, щоб надавати допомогу більшу кількість постраждалих осіб. І тому ця лікарня, як і інші лікарні, які лікують постраждалих, вона отримує дофінансування. Тобто в середньому з міського бюджету щомісяця виділялось 1,5-2 мільйона до тих 4-6, які вона отримала за рахунок послуг, які проплатила Національна служба здоров'я.
Угу. І знову ж таки, це свідчення цього єднання і цієї спільності дій, про які ми з вами говоримо. Дякую, пане Олександре. На початку ми з вами визначили цей термін. Медичний хаб. Вінниця стала таким своєрідним медичним центром для прийому постраждалих від військових дій. І ви вже сказали, що за рахунок цих додаткових коштів і кардіоцентр придбав обладнання, і деякі інші медичні заклади сьогодні, практично всі.
Практично всі заклади оновили лікувально-діагностичну базу.
От,
Придбано стаціонарні цифрові рентгени, пересувні цифрові рентгени, ну, майже 10 апаратів УЗД експертного класу, обладнання для операційних, наркозно-дихальна апаратура, як і наркозники, так і апарати ШВЛ, монітори пацієнтів, інструментарій. Окремо хочу сказати про прилади для ВАК-терапії ран. От, тобто,
а я пам'ятаю, на початку це ВАК-терапія, вона була надзвичайно актуальна, шукали ці...
а воно і зараз актуально дуже.
Да, воно, ну, тоді було це просто навала була, і шукали ці ВАК-препарати, ВАК-апарати всі для того, щоб лікувати ці важкі поранення.
Так. От. Тобто дуже багато чого зроблено, але поряд з тим, підтримка міської ради йде не тільки на лікування постраждалих, але й на те, що заклади розвивалися. Тобто ми придбаємо обладнання для майбутнього кардіоцентру. Ми придбали обладнання для центру матері і дитини, для того, щоб цей заклад почав надавати допомогу реабілітацію новонароджених дітей, підсилили неонатологічну службу.
І плюс же, вибачте, плюс же жінки внутрішньо переміщені особи, які так само в Вінниці мають народжувати.
Абсолютно вірно. Ми не розрізняємо.
Так.
От, ми не розрізняємо, де вінничани, а де внутрішньо переміщені особи. Зараз, завдяки медичній реформі, є принцип екстратериторіальності. Тобто кожен громадянин може звернутися за медичною допомогою до того закладу, який каже, я уклав договір з Національною службою, я можу надавати цей вид допомоги. Ну, от, припустимо, ми не зможемо звернутися в пологовий будинок за терапевтичними послугами для чоловіків, От. Ну, я так.
Ну, зрозуміло, да, щоб доступно було.
Так. Але якщо заклад за профілем уклав договір з НСЗУ, кожен громадянин України може звернутися. Тобто не те, що раніше міський житель йде в міську лікарню, районний йде в районну, а зараз екстратериторіальність.
Ну так, так.
Тому ми надаємо якісну допомогу всім, хто її потребує і хто до нас звертається.
Олександр Володимирович, також ну, цікаве для мене запитання, я думаю, що буде цікавим воно для наших радіо і слухачів і телеглядачів. А все ж таки ми говоримо з вами про комунальний сектор зараз медичних закладів.
Абсолютно.
Але разом з тим у нас в Вінниці славиться великою кількістю приватних медичних клінік, лікувально-діагностичних центрів, ну і багатьох-багатьох інших медичних закладів, які також, хочемо ми цього чи ні, працюють в цій сфері. І я думаю, що тим чи іншим чином вам по роду своєї діяльності доводиться з ними або співпрацювати, або спілкуватись. Наскільки тут була налагоджена динамічна робота в перші дні військового вторгнення, наскільки от вони допомагали, наскільки вони сприяли тому, щоб, як кажуть, підставити плече в потрібний момент?
Згадую момент, коли ми формували реєстр ресурсів, тобто які заклади можна використовувати для амбулаторного лікування, для стаціонарного лікування. І ну, свою базу ми знаємо, і обзванювали приватні медичні заклади. Практично всі медичні заклади, які розташовані на території міста Вінниці, виказали бажання прийняти участь як в амбулаторному, так і в стаціонарному лікуванні. От. Ніхто не відмовився, кожен з них працював. Знову ж таки, люди самі, якщо пацієнт ургентний, його везе карета швидкої допомоги. Вона його везе по маршруту. Якщо пацієнт потребує планової допомоги, він може вибрати заклад, який він собі захоче.
Ну так.
І тому особи, які тимчасово чи більш тривалий період часу були і є в місті Вінниці, вони для планового лікування вибирають собі заклад самостійно. Це може бути як комунальний заклад, і це може бути і приватний заклад. І всі заклади надавали допомогу.
Дякую. Вичерпна відповідь свідчить в черговий раз про те, що ми спільні і ми єдині. Вінницька територіальна громада від початку військових дій почала отримувати великі пакети гуманітарної допомоги, гуманітарної технічної допомоги. От я прошу вас розказати про те, що ми отримували у 2022-му, на що ми можемо розраховувати в цьому році. Я знаю, що багато карет швидкої допомоги доходили до нашого міста. Я знаю, що вони надзвичайно підсилили базу ресурсну в цьому сенсі. Чого ми ще потребуємо, пане Олександре?
Початок війни запам'ятався тим, що ну, був певний брак тих же самих ваг-апаратів, був брак витратних
Угу.
матеріалів, певних виробів медичного призначення, хірургічних інструментарів, медикаментів на перший час, коли в нас була стала традиційна логістика, аптечні склади, аптечні мережі, надходження. Але так сталося, що більшість складів було або центр, або схід. От.
Угу. Я розумію.
І на початку війни був певні труднощі, ну, скажімо так, значні труднощі з надходженням медикаментів, тих, які були критичні. Це наркотичні, знеболюючі, наркозні препарати для наркозу. Це було нетривалий період, але саме в цей час, ну, так сталося, що у нас була потреба в цих медикаментах, а благодійна допомога переважно була з складу медикаментів. Тому благодійна допомога заходила, сортувалася, від потрібно до потреби розподілялася відразу і покривався цей дефіцит. За дуже короткий період часу логістика була відновлена, і нам вдалося забезпечити стабільну роботу закладів по частині витратних матеріалів і медикаментів. І потім характер гуманітарної допомоги змінився. Тобто в перший період йшли це медикаменти, продукти харчування, перев'язка, те, що легше було зібрати і легше було доставити. Потім, да, і саме в цьому була найбільша потреба.
Ну і то, що потребує, власне, бо в лікарні так само годують хворих.
Так, і воно дуже гарно накладалося, потреба на можливості. Потім вже почались більш предметні стосунки в плані того, що вам саме потрібно, от, скільки вам потрібно, уточніть вашу потребу, деталізуйте її.
Що вам потрібно, так. Ну так, щоб не було переваги, занадтої переваги якихось одних предметів.
Да. Тобто така вже допомога, скажімо так, з одного боку адресна, а з другого боку деталізована. От, і тут ми гарно співпрацювали і дякуємо за підтримку з нашим європейським партнерам. Це і Польща, і Німеччина, Словакія, Чехія, Латвія, Литва, Естонія. Ну, практично всі, да.
Ну, всі, да, та практично всі. Великобританія обов'язково.
Великобританія, з Великобританії не тільки ми отримали допомогу гуманітарну, але прийшов цілий медичний десант, гуманітарна корпорація UKMed, яка допомогла нам консультативно, яка надала допомогу металоконструкціям, провела майстер-класи з нашими травматологами. Тобто, ну, шалена була співпраця. От. А потім вже почали заходити санітарні автомобілі, Хірургічне обладнання, рентген-обладнання, УЗД-апарати, апарати зовнішньої фіксації, милиці, засоби реабілітації, хірургічний інструментарій,
Тобто все те, що да, знадобиться постійно.
генератори.
Постійно, і зараз воно так само сьогодні у нас в користуванні і при лікуванні, і при реабілітації.
Так, да. Так.
Пане Олександре, я вам дякую за цей блок військовий. У нас ще є з вами трохи менше за 5 хвилин, але все ж таки маю вас розпитати про те. Минулий рік був насичений певними реорганізаціями, оптимізаціями медичних закладів, і ми з вами з приводу одного з них вже мали розмову. Якщо в підсумковому контексті, які заклади у нас пройшли реорганізацію, хто ліквідувався, хто доєднався, хто оптимізувався?
Ніхто не ліквідований.
Раз.
Раз. Приєднана, ну, на самому завершальному етапі приєднання стоматполіклініки до Вінницької клінічної багатопрофільної лікарні. Два заклади в процесі приєднання, це багатопрофільна лікарня приєднується, об'єднується з першою міською лікарнею, і другий пологовий будинок маємо об'єднати з центром матері і дитини. Але непослідовна позиція певних громадських активістів призвела до того, що маємо ухвалу суду, яка призупиняє реєстраційні дії державних реєстраторів і призупиняє дії з боку міської ради щодо приєднання другого пологового до центру матері і дитини. Ну, така безвідповідальна позиція популістська призводить до того, що зараз заклад, який самостійно не може себе прокормити, тому що це підприємство, і підприємство має заробляти собі на свої потреби.
А воно збиткове. І люди мали борги по зарплаті, наскільки відомо.
І люди будуть мати більш тривалий період часу борги по зарплаті. Так би вони вже з першого, другого прийшли в центр матері і дитини і працювали, і заробляли собі на заробітну плату, натомість ми маємо проблеми з виконанням рішення.
Та що маємо? Ну, будемо сподіватися, що ця ситуація буде вирішена найближчим часом. Ще одне запитання, надзвичайно актуальне і таке воно динамічне. Генератори, засоби автономного живлення, наскільки сьогодні, відповідно до протоколів, відповідно до документів, я не знаю, чи я правий в термінології, забезпечені медичні заклади наші.
Забезпечення.
Крапка. Все зрозуміло. Тобто ми спокійно можемо йти і лікуватися, знаючи, що є енергія.
Забезпечення. Да. Забезпечення.
Олександр Володимирович, не можу не запитати. Знаємо, що є і ковід. Знаємо, що дуже сподіваємося, що ковід іде на спад. Знаємо, що є грип, вакцинація проти грипу, є бустерні зони проти ковіду. Де, як і коли можна це зробити? І чи варто це робити сьогодні?
Це варто робити. Будь-яка справа, будь-яка дія, яка призводить до зміцнення здоров'я і зменшення шансу захворіти на будь-яку хворобу, вона є правильною. Тому можна і треба себе захищати і від грипу, є ще 500 доз вакцин від грипу, і від ковіду, в нас є і Pfizer, і Covishield, і все це можна отримати в свого сімейного лікаря в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Програма «Стоп грип» працює.
Програма «Стоп грип» працює, щеплення від ковіду продовжується, люди роблять щеплення, при тому, що <laughs> більше щеплень роблять якраз переселенці, внутрішньо переміщені особи.
Будемо сподіватися, що кожен з нас буде берегти своє здоров'я. Я дякую вам за розмову, дякую вашій особі, усьому медичному загалу нашої Вінницької територіальної громади, успіхів, наснаги і щоб поменше хворіли, і щоб було поменше постраждалих від військових дій, а дай Боже, щоб їх взагалі не було.
Дякую.
Ми спілкувалися з Олександром Шишем, директором Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, підсумували 2022 рік в медичній галузі нашого міста і розповіли про те, чим живе сьогодні медична сфера обласного центру. Підтримайте медиків, тримайтеся самі, бережіть своє здоров'я, бо в них є багато іншої надзвичайно важливої роботи. Тому, як сказав Олександр Володимирович, треба вакцинуватися, треба бути обережними і треба берегти себе, своє здоров'я. І віримо в Збройні Сили України і в нашу Україну. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.